Д Т П в Коломиї на об'їзному кільці, що біля автостанції, вантажний бус «Спринтер» заїхав у рекламний стовп. В результаті удару бетонно-металеву споруду, яка важить понад п'ять тонн, наполовину вирвало з землі та добряче похилило. На місце події залишилися рештки автівки та вантажу. «Мерседес» доправили на арештмайданчик, а водій отримав незначні травми. Від госпіталізації відмовився. Деталі коментує співробітник Коломийського відділення ДАІ Ігор Мельничук.
Водій автомобіля «Мерседес», рухаючись по вулиці Карпатській в місті Коломия, не впорався з керуванням, внаслідок чого допустив зіткнення з перешкодою, а саме кільцевою розв'язкою проспекту Грушевського Карпатська. Внаслідок зіткнення також було пошкоджено рекламоносій, який розташований на кільцевій розв'язці. За кермом даного автомобіля знаходився коломиянин тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Внаслідок зіткнення автомобіль отримав значні механічні пошкодження. Водій наразі тілесних ушкоджень не отримав. Основна причина дорожньо-транспортної пригоди – це порушення правил маневрування. На даного водія складено адміністративний протокол по статті сто двадцять четвертій за дорожньо-транспортну пригоду.